Михайло Михайлович Кузьма, ну, хороші емоції для вашої команди. Скажіть два слова по грі. Тобто зовсім протилежні перший і другий тайм. Як перші враження, скажімо так, як головного тренера?
Ну, насамперед, я би хотів просто подякувати нашим хлопцям за самовіддачу, за гру. Вони дослухались в перерві до наших побажань, що нам треба було змінити в ігрі. От, і хлопці відпрацювали на всі 100%, за що я їм дякую. І результат на табло.
Ну, по результатах сьогоднішнього туру Збараж вийшов на перше місце. Які подальші плани, скажімо так, на
Ми заглянемо в таблицю вже в кінці.
Олег Ігорович Керничний, головний тренер Поділля. Олег Ігорович, два слова по грі, два протилежних тайми команда провела. Як щось не вдалося, я так розумію.
Ну, напевно, що бажання Збаража набагато більше було виграти. Показали хорошу гру. Ну нічого, ми будемо розбирати наші помилки, будемо рухатися вперед. Нічого, команда, яка не програє, то теж не приймають. Хто не грає, той не програє. А ми рухаємося далі, не покладаємо рук і все буде добре.
Все вам успіху.